Всім привіт! Це Дмитро, компанія BEX AUTO. За останній час ми з вами побачили дуже багато цікавих та нових електрокарів з купою нових функцій, з великою кількістю технологій, з новомодними фішками. Навіть був караоке та TikTok. Але це все трохи не те. Тому що сьогодні, я не побоюся цього слова, в нас вершина китайського автопрому. Тож зустрічайте, сьогодні в нас на огляді Hongqi E H S дев'ять. Давайте по класиці перейдемо до історії, тому що у цьому авто вона дуже-дуже багата та дуже яскрава, якщо можна так сказати. Повернемося до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тоді марка Hongqi була створена, що робить її найстаршою автокомпанією у Китаю. Тоді вони робили здоровенні ось такі баржі для китайської компартії. Усі ці авто були дуже схожі на Chrysler п'ятдесят п'ятого року. Всього вони випустили тисячу шістсот екземплярів. Більшість з них була ось такі от седани, ось такі великі довгі баржі. Також були кабріолети та були ще деякі екземпляри броньовані. До речі, Hongqi з китайської мови перекладається як червоне знам'я. Ну, тобто ви розумієте, чому так. Компартія, червоне знам'я – це, звісно, символ. Початкові моделі були недоступні пролетаріату. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Hongqi припинило існування, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вони знов почали працювати, вони відновили компанію, відновили бренд, і в них було все не дуже добре до десятих років. Чому? Тому що, хоча вони робили машини, які схожі, наприклад, з Лінкольном, або Audi, або навіть Toyota, китайцям було нецікаво, тому продажі у цієї компанії і змірялися в тисячах. Це дуже мало для Китаю. Так, вони мали якісь госзакупи, наприклад, тридцять тисяч моделей аш сім для китайської компартії, але ми розуміємо, що тридцять тисяч – це дуже мало для такого великого Китаю. Hongqi належать до китайської еф а ве групи, яка співпрацює з вак Group. Тобто вони обмінюються якимись технологіями, і тут ми можемо побачити, що тут є невидима європейська рука ваговодів. Наприклад, ось ці ключі. Тобто це Audi. Але що ще європейського в цьому авто?
А те, що головний дизайнер, або, можна сказати, батько дизайна цього авто, це був екс-дизайнер Rolls-Royce та Jaguar Джейлс Тейлор. Тобто маємо питання, чи схожий він на Rolls-Royce? На перший погляд так, тому що в нас ось така от масивна решітка та такий квадратний дизайн, це все дуже нагадує Rolls-Royce. Але подивіться, цей дизайн дуже футуристичний. Ця машина просто напхана всякими моніторами, датчиками, камерами, камерами триста шістдесят, парктрониками тощо. Тоді як в Rolls-Royce інженери вам швидше дадуть фізичні кнопки та фізичні перемикачі. Так, підхід, очевидно, різний, але на смак і колір друзів немає. І давайте все ж таки до характеристик. Все ж таки, преміальне авто має преміальні характеристики, тому ось вони такі. В даному варіанті у нас повний привід. п'ятсот п'ятдесят одна кінська сила під капотом, сімсот п'ятдесят моменту. Це немало, але треба пам'ятати рівень цього авто та треба ще знати вагу цього авто. Тут три тонни. Але якщо ви мене запитаєте, який в неї розгін, я вам відповім так. По паспорту п'ять, але поспілкувавшися з власником цього авто, при ідеальних умовах вона виїжджає з тих п'яти секунд, що для такої ваги дуже-дуже добре. Місткість акумулятора сто двадцять кіловат годин, тут літієва батарея, також шістсот п'ятдесят кілометрів запас руху по циклу В Л Т П. Це означає те, що ми дійсно наближаємося до заявлених показників, і це авто проїде десь шістсот десять — шістсот двадцять кілометрів, воно спокійно проїде. З приводу габаритів. В нас тут п'ять і два метри чисто китайського електрокару. Також більш ніж два метри в ширину та в висоту один і сім з полу. Кліренс тут сімнадцять з половиною сантиметрів. Тому, якщо ви захочете засунути у цю машину усіх ворогів компартії, то вони туди вмістяться, та ви по ґрунту, по вбитій дорозі будете їхати за величезну китайську стіну з кайфом. Підвіска в цьому авто комфортніша, але складніша, ніж зазвичай. Спереду вона незалежна на подвійних поперечних важелях та позаду незалежний багатоважель. Також у максимальній комплектації у вас буде адаптивна пневмопідвіска для вашого комфорту. Тобто, коли це необхідно, по кнопці ви можете підняти та опустити авто. Воно підіймається на вісім і опускається, собственно, на вісім сантиметрів. Цей електрокар дійсно м'який, навіть якщо в дорогі є нюанси, навіть якщо уся дорога є нюанс. Але є один нюанс. Незважаючи на те, що на пневмобалонах написано, що вони зроблені в Німеччині, і що кузов у нас повністю оцинкований, нюанс у тому, що усі конектори пневмопідвіски та електроніки там не захищені. Тому, коли ви придбаєте це авто, треба приділити цьому увагу. Тож, давайте перейдемо до дизайну та зовнішніх фішок. Попереду в нас матрична та адаптивна оптика, тобто буде світити туди, куди ви повертаєте. І хоч робив цю оптику дизайнер Rolls-Royce, ми бачимо, що це агресивний такий дизайн, який ми вже звикли бачити в китайських авто. Я не думаю, що це є мінус, тобто увесь передок цього електрокару дуже схожий на Rolls-Royce. Та насамперед ось ця решітка. На перший погляд може здатися, що вона фейкова, але це не так. Вона дійсно використовується для охолодження силових елементів. Навколо решітки нам зробили діодну підсвітку, щоб ви точно не загубилися темної ночі. Ну і нарешті ще одна фішечка. Ось така. Це такий закос під ретро-авто з США. Виглядає він дуже стильово, та він світиться, коли ви відкриваєте авто чи коли ви їдете. Попереду ми маємо шість парктроніків. Також в нас є одна камера, вона знаходиться між решіткою, та також три на лобовому склі, та ще є маленький радар на бампері. Його дуже гарно вписали в дизайн, на відміну від багатьох сучасних авто. Далі в нас зліва знаходиться лючок для зарядки. Тут вона така повільна з лівої сторони, та з правої вона швидка. Обидві вони на електроприводах. Користуватися зарядкою треба дуже обережно, щоб не подряпати фарбу та щоб край лючка не піддавався зношенню. Сам роз'єм не закрит кришечкою, як ми можемо бачити, то треба бути обережнішим і дивитися, щоб туди не попадали грязь та сніг. З'єднує з дорогою це авто двадцять друге колесо. Вони аеродинамічні та збільшують дальність руху, наприклад, як в Теслі, але в Теслі вони фейкові, а тут вони справжні. Далі в нас в дзеркала вбудовані камери, зліва у нас одна камера та справа друга. Та ще попереду та позаду в нас є по одній камері. Це робить камеру триста шістдесят, тому ви зможете дивитися, що коїться навколо, коли ви знаходитесь в авто. Це буде на моніторі, але до цього пізніше. Далі в нас ручки, вони задвігаються, коли машина закрита, там ми маємо безключовий доступ. Система виконана як на Range Rover, але з цією різницею, що ця ручка має ось такий от люфт. Я маю на увазі те, що ручка в Range Rover в одній площині. Тобто, якщо ви іншого зрісту, то вам буде зручніше відкривати цю ручку, тому що вона буде більш ергономічною. Також серед приємного доводчики дверей. Також в нас є трохи дизайну тут, трохи дизайну там, релінги, ось вони. Та у нас є такий плавник. Справді це дуже функціональна річ, це індикатор зарядки. Тобто, якщо у вас світиться десять ось цих рисочок, то у вас повністю заряджена машина. І завершую всю цю композицію задня частина авто. Тут вбудована велика кількість датчиків, тобто шість парктроніків, як попереду, та в нас ще є дві камери. Верхня для того, щоб виводити зображення на дзеркало заднього виду, та нижня для того, коли ви включаєте реверс та паркуєтесь, наприклад. Також вона показує, що проходить позаду авто при паркуванні. Мінус для мене – це розташування цієї камери. Коли буде погана погода, вона може дуже забруднитися. І у такому разі вам треба власноруч буде протирати цю камеру. Можна було зробити форсунки, як, наприклад, у бі ем дабл ю сьомої серії. Хочу сказати велике дякую, але не від щирого серця китайцям за цей двірник. Дійсно, скло такої форми, що під час дощу вода не буде прибиратися сама. І це дійсно плюс, що він є, але його можна було заховати під спойлер, як, наприклад, в Range Rover. Ми можемо бачити понизу ось такий сплітер, але це фейк, це суто дизайнерське рішення, щоб Типу було. Також в нас є ось такі от дві фейкові вихлопні труби. Але, як на мене, це виглядає так, наче воно тут має бути. І завершуємо цю історію оптикою. Тут ми маємо ось такий світодіодний лайтбар, який поділений на три частини. При використанні авто оптика буде красиво переливатися та блимати. А ліхтарі, які розташовані по боках цього авто, мають ось такі додаткові світодіоди, які будуть світитися. Це нагадує щось, як в Volkswagen ай ді чотири. Тут у нас багато хрому, виглядає дорого багато, але хоч це нагадує земляків з Китаю, але тут більш цілісно, більш зібрано, більш преміально. В нас автоматичний багажник, який відкривається, як ми бачимо. Залежно від комплектації, а вона в нас максимальна, ми маємо позаду або великий багажник, як в нас, або задній третій ряд. Все працює на електриці, матеріали тут якісні, це дуже зносостійка ткань, вона не вб'ється, якщо ви, наприклад, сюди закинете мішок з картоплею. Під підлогою в нас є ось така от е, ніша, ви туди можете закинути деякі свої речі. Також під цією підлогою ми маємо ще один рівень, він зроблений для інструментів. Сідаємо в авто і розуміємо, що воно валає. Я комфортна, я ось така вся технологічна, я капець яка преміальна. І це так, наприклад, за матеріалами в нас скрізь шкіра напа. Передні стійки і дах виготовлені з алькантари. Пластику в нас по мінімуму, але де-не-де він є. Наприклад, цей пластик є на центральній консолі та в картах дверей. Також є вставки з деревини. Тут виглядає дуже доречно, так що матеріали на п'ять з плюсом. Ергономіка. Сидіння тут дуже товсті та м'які, в них ми можемо прям розвалитися. Але тут сидіння не дуже широкі, тому якщо ви важите півтора центнери, треба посидіти в цьому авто та чекнути, як вам тут буде зручно чи ні. По сидіннях в нас є обдув, підігрів та масаж усіх чотирьох сидінь. Також усі чотири сидіння налаштовуються електрично. У тому числі в нас є ось така от подушка, такий невеличкий собі плюсик до комфорту. Також у нас в центрі є великий підлокітник, так само прошитий дуже акуратно, як і сидіння. Якщо ми його відкриємо, то ми побачимо дуже велику кількість місця та також дві зарядки ю ес бі. Селектор передач тут е, такий, як в американських авто. Такий масивний, величезний. Це дивно, тому що я думав, що тут будуть якісь кнопки. Як зазвичай ми бачили це в китайських авто. Але це добре, так як машина ось така от велика, мускулінна. Тут в нас є два підстаканники, приховані за дерев'яною панеллю, яка відкривається з натиску на неї. Бардачок відкривається з кнопки. Але, на жаль, закривається він фізично. Як це може бути в ось такому авто? А тепер давайте порахуємо кількість моніторів.
Спойлер, їх вісім. Чотири монітори в нас перед водієм, та ось це п'ятий монітор, це камера заднього виду. Сюди виводиться зображення з однієї з камер позаду. Давайте перейдемо до першого монітору, це приборна панель. На ньому ми можемо бачити усю інформацію про авто, зарядку, дальність руху, швидкість. Наприклад, на ньому ми можемо також перемикати музику, також ми можемо вивести сюди навігацію та їхати по мапі. На кермі в нас управління мультимедіа, тобто ми можемо перемикати музику та робити всі наші звичайні справи. Та в нас є аудіосистема Bose на шістнадцять динаміків. І музика тут дуже класна, особливо це сподобається тим, хто любить дивитися фільми у дорозі. Якраз для фільмів зробили монітор для переднього пасажира та позаду два пасажири теж з моніторами. Центральний монітор – це головний монітор в цьому авто. Сюди виводиться усе. Камера заднього виду, усі, які захочеш налаштування цього авто, тобто ви робите ось це все на центральному моніторі. Також з нього налаштовується автоматичне паркування. Так, це авто автоматично може паркуватися, та також круїз-контроль. Але якщо ви щось не знаєте про своє авто, ви можете знайти на другому моніторі відеоінструкції к цьому авто. Також у нас є по центру ось такий маленький монітор. Тут ми можемо керувати клімат-контролем. З функцій ми маємо підігрів керма та підігріви заднього та переднього скла. Саме тут ви вмикаєте підігріви, обдуви та масажі усіх сидінь. Ще з цього монітору ми можемо відкривати багажник, дивитися камеру триста шістдесят і можемо відключати або включати traction control та допомогу при спуску. Ще з приємних функцій в нас є проєкція на лобове скло. Також у нас є дистанційний запуск, щоб вам було зручніше заходити в теплу машину, щоб вона прогрілася тут, щоб ви не сідали в холодну машину. Звісно, є амбієнтна підсвітка, вона змінюється за режимом їзди або за вашим бажанням. Це все ви регулюєте також на центральній панелі. І найнесподіваніше, що є в цій комплектації, це вбудований ароматизатор. Тож, ми на задньому ряду, що я можу, по-перше, сказати, тут дуже просторо, тут багато місця, і мені дуже зручно. Такий, як я, з рістом сто вісімдесят п'ять сантиметрів, таких мало, але це зроблено тут, то це ще раз показує, що це авто преміальне. Але до функцій позаду. Тут їх багато. Перше і головне, що тут є, це монітор пасажирів. Чому це головне? Тому що тут ви можете налаштовувати дві задні зони клімату. Також з цього монітору ви можете включити обдуви, підігріви та масаж пасажирів позаду. Також з приємних функцій ви можете посунути переднього пасажиру, тобто попустити його. Ось так от це робиться. Також можна назад та також Опустити та підняти. Тому, якщо ви пасажир, то саме козирне місце ось тут. Ну і наостанок про монітор. З нього можна відкрити та закрити панораму. Вона в нас на весь дах. Ми казали вам про два монітори. Так, вони тут є, вони встроєні в сидіння. На цьому моніторі дуже багато функцій, наприклад, дивитися фільм, також ви можете налаштовувати гучність, підключитися до Bluetooth та також ставити свою музику. Тобто, якщо ви пасажир, це не означає, що ви будете слухати тільки музику водія. З ергономіки на всіх картах дверей є ось такий от бардачок. Ви туди можете склати, наприклад, гроші або телефон тощо. Також є ось такі от місця для збереження якихось документів або ноутбуку, або планшету, або щось такого. Далі в нас є такий масивний дуже підлокітник. Це, це, це гарно, це добре. Також він відкривається. Тут у нас є ось така от, я не розумію, на що вона треба, але вона відкривається. І тут велика кількість місця. Там уся моя рука. Вау. Але якщо у вас iPhone, вам буде не дуже зручно його покласти сюди, тому що ви не зможете закрити. Я не розумію, як китайці це робили, тому що зараз ера великих телефонів. Також у нас є тут бездротова зарядка для вашого телефону. В нас лишилися ще дві цікаві фішки, наприклад, бардачок для шампанського, який відкривається ось так, але не дуже зручно закривається, як на мене. Та також на центральній панелі ми маємо ось таких от дві, можна так сказати, бардачка, таких міні, показано не палити. Тобто сюди можемо кидати усе, що завгодно, окрім бичків. А другий бардачок в нас має розетку на двісті двадцять, на дванадцять вольт, та також в нас є два ю ес бі порти для зарядки вашого телефону. Це дуже зручно. Наприклад, ви можете працювати тут з ноутбуку або робити собі чай. Що я ще помітив в цьому авто, то це те, що в сидіння не відкидується назад. Тобто ви можете ось отак от розвалитися, але ви не можете лежати, коли їдете. Перейдемо до висновків. Ми маємо величезний сучасний кросовер з гарними динамічними характеристиками, купою функцій безпеки та комфорту. Так, в ньому були мінуси, але вони нівелюються, тому що це не мінуси для людей, які купують такі авто. Так, йому ще далеко до Rolls-Royce, це не його конкурент, але це конкурент, наприклад, усім німецьким авто такого типу. Мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, слава Україні, до побачення.